Так, пане Володимир питає. Підскажіть, будь ласка, що перша штукатурка чи пароізоляція на стелю, штукатуркою на стінах притиснути пароізоляцію, чи краще приклеїти її до штукатурки потім чимось? Значить, це послідовність дій у нас або дерев'яне перекриття горищне, або у нас мансардний поверх. В принципі, і там, і там це використовується. Візьмемо, наприклад, що у нас балка, і у нас йде пароізоляція. Значить, ми пароізоляцію відгортаємо, штукатуримо стінки, вирівнюємо їх, а потім пароізоляцію випускаємо на стінку, тому що коли у нас стінка рівна, то пароізоляція прилягає більш щільно, там ми можемо приклеювати, або якщо тут, наприклад, U-образний профіль для гіпсокартона або брусок для вагонки, в принципі, ми прижимаємо пароізоляцію до стіни, і там, ну, якихось таких великих щілин немає, але якщо ви турбуєтесь, можна тут використати двосторонній скотч, можна використати поліуретановий герметик, от, для того, щоб прилягало більш щільно, якщо це вас турбує. Але в будь-якому випадку пароізоляція на штукатурку і ніяк інакше. Зайва пароізоляція потім обрізається, тобто коли відмітку відбили, да, профілем або бруском, зайве просто відрізали і потім вже формуєте вашу стелю натяжну або гіпсокартонну і так далі. По-інакшому це не робиться. Пане Віталію, я вам все правильно відповів. Тому тут не питання, як ви задали, я відповів правильно абсолютно. Значить, я думаю, пане Котік, якщо ви будуєте в Україні, то в Україні можна, тому що при 200 мм екструдера у вас піноблок уходить в теплу зону повністю. І ніякої проблеми там не виникає. Так, дякую, друзі, за ваше питання. Вебінар вже йшов 1,5 години. Я сподіваюся, що вам було цікаво. На жаль, сьогодні спонсори вигрібли весь час. Нічого не поробиш, ставайте спонсорами каналу, і тоді ми будемо встигати відповідати. На сьогодні все. Я з вами прощаюся. Я дуже вам вдячний, що ви заходите на ці вебінари, задаєте ці питання. Як бачите, я відповідаю те, що я пам'ятаю, знаю, і сподіваюся, що, незважаючи на це, вам все ж таки цікаво слухати і відповіді все ж таки професійні. Тому використовуйте. На сьогодні все. В четвер буде тематичний вебінар. Я автоматично його зробив для спонсорів, виправив цю помилку, вибачте, зробив допис. Тому заходьте, пропонуйте теми, голосуйте на Ютубі, і щоб в четвер ми провели тематичний вебінар. Всім спокійного, гарного вечора, ночі і дуже класних новин зранку. Бувайте!